Привіт усім, добрий вечір.
Чи є угоди про торгівлю на цьому тижні?
Так, це цілком можливо.
Чи можете розповісти нам більше про
Ніхто не розуміє. Ми ведемо перемовини з багатьма країнами, але в кінці цього я укладу свою власну угоду, тому що я укладаю угоду. Вони не укладають угоду, я укладаю угоду. Вони обкрадали нас роками, я укладаю угоду. Отже, майже кожна країна, без винятку, друг чи ворог, обманює нас протягом років. Тож ми зустрічаємося з майже всіма ними, в тому числі з Китаєм, і врешті я укладаю угоду. Вони постійно запитують, ну коли ви збираєтеся? Це не така велика угода, яку будуть підписувати. В деяких випадках ми підпишемо. Нам не обов'язково мати підписано. Я буду встановлювати угоду, я встановлю тариф. Ви постійно ставите те саме питання. Коли ви домовитеся? Це залежить від мене. Це не залежить від них, це залежить від мене. Тепер їм не обов'язково мати справу з нами, що нормально, бо ми втрачали, при Байдені ми втрачали п'ять мільярдів доларів на день. Подумайте про це, п'ять мільярдів доларів на день. Зараз ми взагалі не працюємо з Китаєм, тому що тариф такий високий, що вони фактично не можуть здійснювати угоди, і через це ми економимо мільярди доларів, знаєте? Але просто, і я не кажу це, щоб бути розумником з вами чи бути злим. Я не хочу бути злим до вас. Ви знаєте, хороші професіонали. Але ви продовжуєте ставити мені те саме запитання. Це не так, що ми сядемо в кімнату зі слонової кістки, і ми просто... Він скаже, трішки такого буде, дуже мало, але ви побачите багато цього. В якийсь момент наступного два чи три тижні я буду укладати угоду. Я скажу, що така-то країна мала величезний торговельний профіцит, профіцит на їх користь з нами. Вони скористалися нами різними способами. І, е-е, ми повністю розуміємо, що вони робили. Нас вели люди, які були не дуже розумні. Ними могли скористатися, але мною скористатися не можуть. Тож в якийсь певний момент я просто встановлю певне мито.